Чи доцільно одягати бахіли в кожному медичному закладі? Що про це каже доказова наука? Давайте розберемось. Насправді, друзі, оце бахіли — це тільки забруднення природи. Бахіли потрібні тільки в операційних з високим рівнем чистоти, там, де буде кардіологічна відкрита операція, пересадка кісткового мозку, ну, давайте так, в операційних, де критично важлива стерильних. В всіх інших медичних закладах бахіли — це тільки для зручності, щоб менше прибирати. Доцільності в бахілах немає з ніякої точки зору, тому що це забруднення природи, це перевитрати бюджету, тому що їх треба купляти і потім просто викидати в мусорку. Тому швидше за все ми дійдемо до того, що від бахіл відмовимось. Так, нам потрібно буде частіше протирати підлогу, частіше витирати, особливо взимку, але я буду намагатися в клініці Доктор 24 бахіли скасувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про необхідність і доцільність бахіл в медичних закладах, чи це вже пережитки, чи, можливо, хай буде. Поділіться, будь ласка.